На війні з російськими окупантами загинув герой з Волині Сергій Демчук. Захисник із села Кругель Люблинецької громади проходив військову службу у лавах двадцять четвертої бригади сорок шостого батальйону. Довгих сім місяців воїн вважався зниклим безвісти. Понад півроку рідні вірили, що Сергій Демчук живий. На жаль, результат Д Н К-експертизи обірвав останню нитку надії. Герой поліг у бою шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Часів Яр на Донеччині. Про зустріч захисника та чин похорону обіцяють повідомити додатково.
У селі Четвертня громада попрощалася з героєм Романом Климчуком. Підступний ворог забрав життя мужнього воїна під час виконання бойового завдання в Харківській області. Сапер інженерно-саперного відділення солдат Роман Климчук до останнього подиху був вірний військовій присязі українському народу. Останній спочинок захисник знайшов на сільському кладовищі села Четвертня.
У Луцькій громаді попрощалися з молодим героєм В'ячеславом Терьохіним. Захисник двотисячного року народження був призваний на військову службу на посаду навідника відділення морської піхоти взводу морської піхоти. Воїн до останнього подиху боровся за незалежність рідної країни та залишався вірним військовій присязі. Матрос В'ячеслав Терьохін загинув у квітні дві тисячі двадцять другого року від поранень, отриманих під час виконання бойового завдання на Донеччині. Поховали героя на кладовищі у селі Дачне. Знову скорбота охопила Нововолинськ. Сьогодні в останню земну дорогу містяни провели загиблого героя Максима Єгорова, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Захисник мужньо боронив країну від російських загарбників. На жаль, від отриманих в бою поранень воїн помер двадцять першого травня в госпіталі міста Дніпро. Без мужнього чоловіка та турботливого батька залишилася дружина та двоє дітей. У Підгайцівській громаді двадцять п'ятого травня відбудеться прощання з героєм Павлом Плисюком. Воїн тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження, водій, електрик першого відділення другого взводу ударних безпілотних авіаційних комплексів, загинув поблизу населеного пункту Шевченкове Перше Покровського району Донецької області. Орієнтовно об одинадцятій тридцять розпочнеться церемонія прощання біля дому у селищі Лище. Опісля траурний кортеж пішою ходою прямуватиме до місцевої церкви Різдва Іоанна Хрестителя, де відбудеться відспівування героя. Поховають захисника на кладовищі, що на вулиці Центральній у селі Лище. Сьогодні відбувся другий етап великого обміну «Тисяча на тисячу», в рамках якого з російського полону повернули ще триста сім українських захисників. Серед них військовослужбовці Збройних сил України, Державної прикордонної служби та Національної гвардії України. В їх числі вісім волинян – лучани Федір Голяр та Олександр Янчук, Жителі Луцького району Михайло Давидюк, Іван Дядюсь та Лавренюк Юрій, Сергій Гуль з села Льотниче Володимирського району та Володимир Корнийчук з Євгеном Аносовим із Нововолинська. Нагадаємо, вчора відбувся перший етап великого обміну. Серед повернутих на батьківщину українців було десять волинян. На рідну землю повернулися Іван Бас з села Дрозні Ковельського району, Анатолій Буряк та Костянтин Семенюк із Камінь-Каширщини, лучанин Юрій Герасимчук, жителі Луцького району Валентин Думіч та Олександр Ривера, двоє ковельчан Василь Гулян та Валерій Хомич, Валерій Колня із Володимирського району та Андрій Тарасюк із селища Стара Вижівка. Загалом за ці два дні в Україну повернуто вісімсот дев'яносто сім громадян.
Позашкілля важливе для розвитку молодого покоління на рівні з основною шкільною освітою. На Волині всеукраїнський освітній форум присвячений саме двадцять п'ятій річниці прийняття закону України про позашкільну освіту. Відкриття розпочалось із вшанування героїв і гімну у виконанні вихованців Луцької музичної школи номер один імені Фредерика Шопена. Далі всі гуртом обговорили проблеми і здобутки, а найуспішніших працівників позашкілля Волині нагородили відзнаками. Серед них викладач гуртка інформатики Дмитро Семиряк.
Я вважаю, що інформатика на сьогодні, мабуть, важлива, бо без неї, мабуть, нікуди в будь-якій професії. Діти приходять, дуже багато запитань в дітей є, ну, перед тим, як записуються на гурток, і багато задач в, в них, які потрібно розв'язати, приходять. Задачі різні, ну, не тільки з інформатикою, там комп'ютер, а, ну, широкого, скажімо так, спектру. І я не знаю, і хочуть створити сайт, і хочуть навчитись Windows перестановлювати, і, і потрібно якусь там флешку, щось там зробити з нею, ще щось там. Ну, такі от різні, різні в дітей задачі, і, в принципі, ми їх всі вирішуємо на гуртках е, інформатики.
Нині в закладах позашкільної освіти Волинської області навчаються понад п'ятнадцять тисяч дітей. Однією з проблем є не надто висока зарплата викладачів. Без підтримки влади позашкіллю ніяк. Тож народні депутати від Луцька, які відстоюють інтереси волинських педагогів, неабияк допомагають розвитку позашкільної освіти.
Українське позашкілля зараз е, потребує сучасної модернізації, але разом з тим воно потребує і оцінки того, що українське позашкілля е, створило за двадцять п'ять років від часу е, того, як був новий закон про позашкілля, що е, потрібно осучаснити, оновити, враховуючи реалії України, навіть не стільки у час війни. Ми бачимо, наскільки важливим є українське позашкілля в час війни, А уже, напевно, із перспективою, із новим фокусом українське позашкілля у поствоєнний період.
Дякую за те, що позашкілля в нас навіть в цей важкий час війни сьогодні працює, працює, показує гарні результати, показує те, що ми є незламні, те, що ми маємо майбутнє, те, що формується майбутнє нашої країни в наших дітях. Позашкілля дуже важливе в період війни. Батьки, які воюють, допомагають фронту. Вони прекрасно розуміють, коли їхні діти розвиваються, мають майбутнє, і вони впевнені тоді в майбутньому країні і роблячи все для захисту нашої країни.
Влада області підтримує і буде допомагати позашкіллю і надалі, попри все.
Країна в стані війни, і те, що наші діти і чим будуть займатися, як будуть розвиватися саме після навчального процесу, який проходить в школах, в ліцеях, в гімназіях, напевно, багато чого залежить. Я дякую за те, що все-таки наші заклади позашкільної освіти в області, напевно, мають, ну, чудовий рівень, і це підтверджено, знову ж таки, перемогами в різноманітних всеукраїнських і не тільки всеукраїнських конкурсах, олімпіадах. І приємно, що, так як сказала Ірина Мирославівна, ми не економимо, ми стараємося все-таки, щоб все краще дійсно дісталося дітям.
У буремні часи сьогодення без підтримки благодійників позашкіллю було б важко, а всі мистецькі, спортивні, наукові гуртки надзвичайно потрібні, щоб молодь лишалась в Україні, щоб могла розвиватися.
Дуже багато молоді зараз виїжджає. І, власне, дуже багато хоче виїхати. І сьогоднішній демографічний зріз нашого українського суспільства виглядає як пісочний годинник, де найтонше кільце – це, власне, молодь віком від п'ятнадцяти до тридцяти років. І це насправді лякає. Але якщо запитати в, ту, в тієї молоді, яка у нас залишилася, чи відвідували вони заклади позашкільної освіти або спортивні гуртки, переважна більшість із них відповідає так. Що це значить? Це значить, що тут лишилася та молодь, яка знайшла себе, яка розвивала себе, якій їй у цьому допомагали. Вона знайшла надійних педагогів, надійних друзів поза школою. І це ключовий момент, чому, власне, фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» допомагає позашкіллю.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Цього тижня Volyn приймає чемпіонат України з важкої атлетики серед молоді до двадцяти трьох років. Змагання, що стартували вісімнадцятого травня у Луцьку, зібрали найперспективніших важкоатлетів з усієї країни, які борються за звання кращих та мріють про майбутні олімпійські вершини.
Період у нас з, по регламенту з вісімнадцятого по двадцять четверте травня відбувається е, молодіжний чемпіонат України до двадцяти трьох років. Е, приймають участь двадцять три, двадцять п'ять команд з двадцяти трьох областей нашої неньки України. Вдало виступила все ж таки збірна команда Волині.
Саме жінки, чоловіки зараз, от як ми бачимо, в процесі здобуття певних місць, теж в них непогано виходить. Жінки посіли друге місце.
Для чемпіонату гостинно відчинила свої двері дитячо-юнацька спортивна школа «Колос». Як розповідає виконуюча обов'язки директора Олена Лейкіна, цьогоріч це не останні змагання у стінах їх закладу.
Спортивна школа «Колос» в цьому році приймає другий чемпіонат України з важкої атлетики. Першим був чемпіонат України серед ветеранів. Сподіваємося, що в кінці червня відбудеться кубок і теж заплановано в нашому спортивному, в нашій спортивній школі. Зі слів тренерів, учасникам команд всі задоволені як місцем проведення, так і гостинністю нашого міста.
Даний чемпіонат є шансом не лише поборотись за медалі, а й потрапити до складу делегації національної збірної, яка представлятиме Україну на міжнародній арені вже цього літа, розповідає віце-президент Федерації важкої атлетики України.
В окремих категоріях показаний достойний, достойний рівень. Наші спортсмени традиційно будуть змагатись на цих, на чемпіонаті Європи. Сподіваємось, ми будемо боротись за медалі. Ось завтра дуже відповідальний день. Завтра виступають наші важкі спортсмени. Вагова категорія сто дев'ять і понад сто дев'ять. І традиційно у нас там завжди високий рівень атлетів, і який дає можливість конкурувати на чемпіонатах Європи.
Своїми перемогами з нами ділиться Леванзов Марк. Хлопець представляє рідну Луганську область. На чемпіонаті юнаку вдалося вибороти перемогу з результатом сто тридцять кілограмів у ривку.
Я майстер спорту України, чемпі... багаторазовий чемпіон України і багаторазовий призер чемпіонатів Європи і світу. Все пройшло чудово, організація дуже класна, багато людей, чудове журі, чудові судді, чудове оформлення змагань в цілому. Вчора виграв чемпіонат України з результатом сто тридцять кілограмів у ривку і сто сімдесят три в поштовху в ваговій категорії сімдесят три кілограми. Займаюся я з десяти років, це вже майже одинадцять років.
У категорії сто дев'ять кілограм та понад змагалися й Андрій Боровський та Владислав Голованов. Хлопці – представники Донеччини. Обоє вражали суддів своїми досягненнями та уже поділилися подробицями, де змагатимуться наступного разу.
Починалося у місті Білозерському, потім там почав вигравати чемпіонати області, потім Україну. І в прошлому році поїхав на чемпіонат Європи, п'ятий у ривку, третій у поштовці і третій у сумі двоборства. Дві неділі назад поїхав на чемпіонат миру в Перу, Ліма. Теж п'ятий у ривку, третій у поштовці і третій у сумі двоборства. Через місяць, мабуть, тут буде Кубок України, сюди будемо стремитись. Далі чемпіонат Європи.
Ну і там чемпіонат України у кінці року.
Сегодня порвал сто пятьдесят пять,
Сьогодні порвав сто п'ятдесят п'ять кілограм, це виходить новий рекорд. До двадцяти порвав сто п'ятдесят, що було у Хусті місяць тому. Далі кубок, який буде проходити ось буквально через три тижні. А так, чемпіонат Європи, готуємось до двадцяти років, який буде в Албанії.
который будет в Албании.
Ми, у свою чергу, зичимо чемпіонам успіхів та перемог у наступних змаганнях. Анна Рарох, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.